Осінь фарби готувала, у відерці малювала, змішувала, чаклувала, потім все розмалювала. Подивіться, усе довкола стало різнокольорове.
Рідні оси нас чарує, неповторна чарівна. Їхні барви нам дарує і дивує нас вона.
Виглядає так казково восени і парк, і гай. Розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край.
І пишаються дерева золотим своїм вбранням. Це якийсь маляр, напевно, догодити хоче нам.
Осінь чарівниця у гості прийшла, і дарунки щедрі діткам принесла. Яблука й груші, сливи, виноград, осінні дарунки для всіх малят. Яблука й груші, сливи, виноград, осінні дарунки для всіх малят. Осінні дарунки радісно берем, і в хатинки наші весело кладем. Яблука й груші, сливи, виноград, осінні дарунки для всіх малят. Яблука й груші, сливи, виноград, осінні дарунки для всіх малят. Яблука й груші, сливи, виноград, осінні дарунки для всіх малят. Яблука й груші, сливи, виноград, осінні дарунки для всіх малят. Для всіх малят. Для всіх малят.
Привіт, осінній, любі діти! Рада знову вас зустріти. Напевно, ви чекали мене?
Да!
Настала вже моя пора. Мене, звичайно, упізнали. Я осінь, щедра, чарівна. Хочу в цей чудовий час в казку запросити вас. Вона навчить нас в дружбі жити, один одного любити, поважати, цінувати, маленьких не ображати. В лісі затінку ялинки між хвоїнок та гілок жив та був собі маленький, дуже добрий
Між соснових
гілочок
жив маленький
павучок.
Лише за
одну хвилиночку
плів він гарну
павутиночку.
Він танцює
і співає, павутиночку плете. Він ніколи не сумує, має правило просте: не сумуй ніколи, друже, павучок. Ось осінній вітер налетів, павутинку швидко підхопив, не злякався вітру павучок, заховався він між гілочок. Він танцює і співає, павутиночку плете. Він ніколи не сумує, має правило просте: не сумуй ніколи, друже, павучок.
Привіт, друзі, всіх вітаю, новину чудову маю. Я все літо працював і ниточку сріблясту пряв, і сплів собі хатинку із рясної паутинки. Маю фрукти, чай та тортик, всіх запрошую у гості. Поспішайте, не баріться, разом будемо веселитися. Місця вистачить на всіх, хай лунає веселий сміх.
Першим на свято прийшов їжачок, одразу за ним маленький бузок. Потім білочки примчали, бджілки також завітали. Зайці, ведмежата, малі жабенята, руденькі лисички, горобчики, синички павучка усі вітають, міцно, щиро обіймають.
Вітаю, любі гості. Ви не стійте на порозі. Сьогодні в мене на Це справжня ейфорія.
Як почули новину, то зібрали всю сім'ю, прийшли привітати павучка зі святом. Добре ти попрацював, будинок гарний збудував. Вся родина лісова радіє із тобою. Прийшла вітати павучка веселою юрбою.
Луна весела пісня, серед лісу вищих хмар, знає всі, нехай у світі, дружба — це найкращий дар. Сонце посміхається у небі, день збирає хмари по плечах. Сумувати зовсім нам не треба, наші друзі не покинуть нас. У тяжку годину, у скрутну хвилину, пам'ятайте щастя, головне своє. Друзі поруч будуть, мене не забудуть, бо у мене друзі, вірні друзі є. Як же добре нам усім дружити, вірні друзі, як надійний міст. Як же міг на світі можна жити, гарні друзі, надихають зміст. У тяжку годину, у скрутну хвилину, пам'ятайте щастя, головне своє. Друзі поруч будуть, мене не забудуть, бо у мене друзі, вірні друзі є. У тяжку годину, у скрутну хвилину, пам'ятайте щастя, головне своє. Друзі поруч будуть, мене не забудуть, бо у мене друзі, вірні друзі є. У мене друзі, вірні друзі є.
Жителі лісу прийшли на гостину. Дехто приніс із собою торбину, хтось кошик, пакунок, корзину. Красиву приніс хтось рослину. Стали по черзі павучка вітати, чудові гостинці щедро дарувати.
Одягнула фартушок, розпушила хвостик та спекла для павучка я смачненький тортик. Вдячний я тобі, роденька, за даруночок смачненький. Будемо разом смакувати і друзів наших пригощати.
Я горішків назбирала та у кошика поклала. Будеш взимку залюбки ласувати їми ти. А сьогодні всі малята можуть з ними ще й пограти.
можуть
Діткам горіхи для потіхи. І в ритмі музики малята заграли для утіхи. Ставайте парами, малята, та постукайте завзято. Тримайте міцно ви горішки, покрокуєм з ними трішки. Ніжки наші тупотять, а горішки тупотять.
Знову в коло ви збирайтесь та з горішками пограйтесь. А вони хай попрацюють, діточок помасажують. Горішкам теж час відпочити. На стільчики сідайте, діти.
За даруночок.
Тобі
ягодка чудесна.
Хоч
Носички жінки та колесна, звісно.
Це
Це Яка смачна.
калина. Має
пишну глину. Тільки люди маю сіна проділе, а на ангіну. Рідкісний ми маєм дар, збираєм з квіточок нектар. Взимку завжди на столі, а мед цей буде запасний. Наш медок смачний, поживний, та мій липи вітаміни, з ним чай калини приготуй та всіх гостей ти почастуй.
Чай в мене вже готовий. Всіх я прошу вже до столу. Чашка, ложка нам завзято, буде в ритмі пісні грати.
По ярмарку ходили, калину таку пили.
Ну і кисла, ну і гірка, що за ягода така? Меду трішечки додай, і смачненький буде чай. Чай, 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 із калини смачний чай, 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 швидко в чашку наливай, чай, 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 із калини смачний чай, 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 швидко в чашку наливай. Від застуди і ангіни є в калини вітаміни, а зима як прийде в дім, чай корисний буде всім. Меду трішечки додай, і смачненьким буде чай. Чай, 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 із калини смачний чай, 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 швидко в чашку наливай, чай, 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 із калини смачний чай, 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 швидко в чашку наливай. Стали дружно всі малята чай з калини готувати. Все в них вийшло на ура, пам'ятає дітвора. Меду трішечки додай, і смачненький буде чай. Чай, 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 із калини смачний чай, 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 швидко в чашку наливай, чай, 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 із калини смачний чай, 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 швидко в чашку наливай. Чай, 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 із калини смачний чай, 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 швидко в чашку наливай, чай, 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 із калини смачний чай, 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 швидко в чашку наливай.
Ми завзяті трударі, город свій доглядали і від ранку до зорі старанно працювали. Ходили на всього доволі морква і капуста, цибулька, перчик, бурячок теж водили. Їсти свіжі да печені, солені да варені. Будуть овочі в коморі, знай, не будеш ти голодний.
Гарна хатинка.
Тебе.
Тебе, друже, охайна і затишна, надія влазила з тобою. Пропоную ще одну битву змайструвати. Візьми палички із бука і будемо ночувати.
На лісовій галявині є нірка невеличка, у ній живе маленький їжачок.
Правда тебе на ходу. Ти що вирішив, що не лишайся грушки. Все одно
Ага. У лісі скрізь свято. Музика лунає, сміх. А мене, найкращу гусінь, не запросили, образили. Хто це тут? Ага. Хто це тут? Ой, яке маленьке. Ой-ой-ой, яке худеньке. Хто ти?
Я господар.
Що, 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 що? Хто ти?
Я господар.
Ой, господар, щас як закричу. Геть з хатинки.
Ні.
Тепер я тут буду жити.
Ні, я тебе не боюся.
Ти подиви, який. Геть! Ням-ням. Ти ще тут? Геть! Так, що б тут зламать? Кого пощипать? Що? Ля-ля-ля-ля! Стільчик зламаю! Шкода, новий. Ні. Ой, скільки смакоти! Буду пригощатися я. Ням-ням-ням. Чайок.
Хвати все їсти, ламати та псувати. Тебе скоро живіт боліти буде.
Ой! Болить! А рятуйте!
Ніхто до тебе не прийде.
Ой-ой-ой!
Я ж тобі казала, не їж, а ти все їла, їла.
Поможіть, будь ласка! Рятуйте! Ой! Ай, болить!
Їж солодку хомутку.
Поможе, допоможе! Давай! Ні, ой!
Попий тепленьку чайку.
Ой, ні, болить! Дай їй чашку, давай! Ай, болить!
Стань рівненько.
О, мені полегчало. Так. Що тут у вас, свято? Я можу залишитися. Я більш не буду багато їсти.
Можна залишитися гусениці?
Я буду з вами дружити. Можна?
Да.
Где господар?
Это можно.
Ти господар? Я буду дружити. Я буду, можна? Дякую.
Нам сваритися не можна, бо важливий із нас кожен. Ставайте парами, малята, будем гратись, танцювати.
Станемо ми дружно крокувати, Україну неньку прославляти, радісно і гордо наша серденько, не здається наша Україна, ненька, ми за те, що не застала, пісня солов'їна, що ми сонце зігрівала, цвіла калина, ми за те, що не застала, пісня солов'їна, що ми сонце зігрівала, цвіла калина. Станемо ми дружно крокувати, Україну неньку захищати, і візьмемо руки за синє небо, мир на Україні зберегти нам треба, ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівала, цвіла калина, ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівала, цвіла калина. Люди виживати, рідні забувати, ми такі єдині. Хай нас свято! Слава Україні! Ми за те, що ще казала, пісня солов'їна, щоб сонце зігрівала, цвіла калина, ми Те, щоб не засала, вітер солов'їне, щоби сонце зігрівало і цвіла калина.